Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі, і сьогодні в цьому відео я хочу розказати про нову стратегію, яку я придумав. Я зараз знаходжусь на сайті dexscreener, і ви вже його знаєте, я робив відео про нього обзор, і сьогодні на ньому я покажу, як можна купувати монетки, де нам потрібно заходити і як можна заробляти на цьому. І так, давайте зараз одразу перейдемо до першої монетки, Топ G. Нажимаємо на неї, вона дала сто дванадцять тисяч відсотків. І давайте подивимось на саму монетку. От бачимо, вона... Ось тут от вона виросла більше чотирьох тисяч відсотків, і дивіться, як нам де потрібно купувати. Отже, вона взяла, ось тут от виросла, ось так от на чотири тисячі процентів, потім вона впала, і ми шукаємо десь з ось цих от свічок перших, де ми бачимо, де є якісь приблизно уровні. Ось бачимо, ось тут от нас відкупили монетку. І ставимо туди уровень. І коли в нас монетка вилетіла, потім вона впала, і чекаємо, коли вона дойде ось цих от уровнів. Ось бачимо, у нас дійшла вона до цих уровнів. Ми повинні ось тут от купити її. І вона звідси аж пішла вверх. І бачимо, вона звідси дала ще п'ятсот процентів. Але якщо навіть ми б заходили вже від роста, от воно коснулось, відскочило, і навіть якби ми ось тут от заходили, ми б змогли отримати близько ста відсотків. Також ось тут можна ці от уровні далі провести. Ось так от проводимо і бачимо, що потім вона виросла, опять впала, опять до цих уровнів серйозних, де її підтримують, викуповують. Опять вона підійшла і відскочила вверх. І тут також можна було зайти і ось так процентів п'ятдесят забрати з ось цих от движень. Ось така ось стратегія, тобто ми шукаємо уровні, коли вона виходить. От, припустимо, вона вийшла, ось так от раз свічка, ось тут от зупинилась, можна тут уровень поставити, потім два свічка і на третій свічці ось тут от бачимо, відкупили, тінь така маленька осталась. І отут я ставлю уровень і дивлюсь на нього потім, коли монетка пішла вниз. Давайте зараз ще якусь монетку знайдемо, похожу, от припустимо, ось от нажимаємо, дивимось на неї і бачимо, що вона зараз якраз підходить, ще часу достатньо не пройшло, але от вона вийшла, і уровні тут приблизно ось так от можна ставити. Тобто зараз можна приблизно її купувати по ось цій от ціні. От припустимо, ми ось так от її купили. І давайте вернемось до цієї монетки в кінці відео і подивимось на неї, що вона дала, скільки процентів. Або я зараз ось тут от прикріплю скріншот з оцієї от монетки і подивимось, як вона відскочила. Ну от, припустимо, вони, ми ось тут от купили по тисяча двісті двадцять три, ми її купили, і подивимось далі, як вона піде. І так, давайте зараз назад вернемось. Про цю монетку я вже, навірно, скріншот показав, але давайте далі знайдемо наступну монетку, нажимаємо. І бачимо, ось тут така сама монетка, вона вийшла, дала ось тут от уровень нам, і ось так от уровень. І в цьому уровні ми якби купували, навіть по верхній ось от точки. На свічки ми могли продати, от, опять же, шістдесят відсотків ми десь могли б заробити на цьому. Давайте ще одну монетку знайдемо.
Ну, от, припустимо, ось пево монетка. Вийшла вона два часа назад. І дивимось, да, все так само, як і на тих я показував. Ось бачимо, вона виходить, зробила ось тут от уровень, і від цього уровня вона потім пішла вверх. Тобто стратегія моя в тому, що коли монетка виходить, падає, і купувати на ось цих от уровнях, де вона виходила. І навіть якби ми ось тут от десь вище купили, от ми подумали, що ось тут от вона там розвернеться, ми ось тут купуємо, вона падає вниз, ми ж чекаємо, не продаємо, там мінус сімдесят відсотків. І потім, коли вона вже виростає, ми продаємо вже в плюс сто відсотків. От як бачимо, ось тут от рост був. Давайте назад ще вернемось, ще якусь монетку вийдемо, щоб точно подивитися, що це працює. Звісно, що не на всіх монетках, але вона працює. Ось бачимо також, зараз підійшло до ось цих от нижніх уровнів, але тут вже можна було навіть за цьому заробити. Ось тут от уровень ставимо, припустимо, ось такий от по ось цій от свічці. І в нас монетка виросла, впала, торкнулася цього уровня, навіть трошки пробила. І тут, якби ми купували і ждали вверх, то змогли б також забрати навіть відсотків п'ятдесят. Ось така от стратегію я придумав. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, ця от стратегія від одного до десяти. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!
Put it in the pot, make it sizzle like gumbo. Early on the grind all day till the sun go. We on the beats like a knockout combo. Beating up the beat, hear the sound of the drum. Put it in.